У мене ще вже в Конституційній асамблеї, так? Так там звучить яка думка. Говорить, подивіться, держава ж не може ці права, держава не може виконувати ці соціальні права. Безкоштовна медицина, безкоштовна освіта, там ще багато яких. Говорить, давайте їх не включати в нову Конституцію. Тобто у нас же грошей немає на це. Навіщо ці права? Що ж ми обдурюємо людей? Тобто, от така, і це там юристи говорять, це говорять політики, це якісь говорять там науковці. Тобто у них немає оцього відчуття, от такого, що права людини – це ядро сучасних конституцій європейських, і відповідно від них все інваріанти. Тобто конституції відрізняються там в одних країнах 4 роки вибори, в інших 5, ну в інших можуть бути 7. Можуть бути якісь парламентська президентська республіка, чи парламентська, чи президентська. Це все похідні. Але в центрі є права людини, права громадян, які формують основу Конституції. Все інше – це вже те, що якась історія диктує, якийсь розклад соціально-економічний, політична система якісь диктує умови, але вони не за рахунок прав людини. Вони підлаштовуються під ці права людини, вони не можуть їх порушувати. Ні суд, ні політики, ні виконавча влада. У нас виходить, що всі їх можуть порушувати. Всі гілки влади, і більше того, вони ще й брутально з цим поводяться, тому що на всіх виборах іде спекуляція на цих соціальних правах. От. І відповідно це призводить до того, що люди розбещені цим. Тобто вони вірять тим політикам, які більше обіцяють.